Медитація довіри в руках світу. Влаштуйся зручно. Знайди таке положення тіла, в якому ти зможеш розслабитися та відчути опору. Заплющ очі, зроби кілька глибоких вдихів та м'яких видихів. Дозволь своєму тілу відпустити всю напругу. Нехай кожен видих буде як тепла хвиля, що змиває втому, тривоги, очікування. Уяви, що ти перебуваєш в м'якому, теплому, комфортному світлі, у просторі тиші. Це простір поза метушні. Тут немає часу, немає поспіху, тільки спокій, лише присутність. І раптом ти починаєш відчувати, як щось дуже велике і добре доторкається до тебе, і ти опиняєшся в величезних, теплих руках. Вони тримають все твоє тіло ніжно, дбайливо, з глибокою любов'ю. Ти відчуваєш, як ці руки трохи гойдають тебе, як мама гойдає дитину, щоби заспокоїти. З кожним рухом все всередині тебе розслаблюється, розчиняється у довірі.
Ти не мусиш нічого вирішувати, нічого досягати, нікуди бігти. Ти просто є. І тебе тримає саме життя. Світ тримає тебе. Сама суть цього світу піклується про тебе. І ти можеш віддатися цьому гойданню. Ти можеш дозволити собі бути вразливою, бути собою. Ти в безпеці. Ти не одна. Ти любима. Світ любить тебе абсолютно без умов. Просто тому, що ти є. Світ любить тебе такою, яка ти є, була і будеш. Світ любить і приймає тебе тотально. Відчуй, як у цьому стані твоя спина розслаблюється, ніби ти спираєшся на щось надійне. Відчуй, як дихання стає м'яким та глибоким. Ти наповнюєшся довірою. І зараз кожна клітиночка твого тіла згадує, як це – довіряти життю. Що тобі можливо довіряти життю. Тобі можна довіряти життю. І що ти знаєш, як це відчувається бути в безпеці, і що це можливо для тебе бути в безпеці. І кожна клітиночка твого тіла згадує, як це бути умиротвореною, і що це можливо для тебе бути умиротвореною.
І ти знаєш, як жити своїм щоденним життям і бути в довірі, в безпеці та умиротворенні. Дозволь цій тиші, цьому відчуттю спокою наповнити тебе. Зроби глибокий вдих і відчуй, як енергія цих станів, відчуттів наповнює кожну клітиночку твого тіла і запам'ятовується кожною клітиночкою твого тіла. Залишись в цьому стані стільки, скільки тобі потрібно. І коли відчуєш, що тобі достатньо, почни м'яко повертатись. Поворуши пальцями, відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і на видиху подякуй собі, світу, цим великим люблячим рукам. Ти можеш повертатися у цей стан у будь-який час. Він живе всередині тебе. Світ не проти тебе. Він тримає тебе. Він дихає разом із тобою. Світ з тобою.